Всім привіт, з вами, як завжди, Юля. Сьогодні хочу вам показати роботу педалями і наголосити про три е, топ-помилки, які допускають учні, навіть коли вони вже вийшли з автошколи, пройшли весь курс навчання, але все одно такі помилки допускаються, щоб цього не було. Е, то давайте з вами проїдемось, і я вам е, на ходу покажу, як, е, що я маю на увазі, які, які помилки. Дивіться, помилка номер один, на яку я хочу звернути увагу. Бачите, де зараз знаходилась моя і знаходиться ліва ніжка, вона завжди знаходиться тут от в упорі, такий є упор, така поличка, це для неї, <laughs> для цієї ноги і місце. Не над зчепленням. Чомусь інструктори не приділяють цьому увагу, і я декілька років, щоб ви розуміли, їздила отак з ногою над зчепленням в упорі. І на цій поличці, там її місце. Тобто ми натискаємо на педаль зчеплення, коли ми хочемо повністю зупинитися. Наприклад, я знижую швидкість, в кінці додаю зчеплення в пол і зупиняюся. Або я хочу перемкнути передачу, або рушити з місця. Я витискаю зчеплення і починаю їхати. Я зрушила з місця, ножку прибрала. Хочу другу передачку, я включила, ну, включила другу передачу, витиснула зчеплення, ніжку знову прибрала, їду на другій передачці. Не над зчепленням. Я їхала в, із Запоріжжя в Одесу. Перша моя така а, а, подорож довга. І я, щоб ви розуміли, всю дорогу, всі шістсот кілометрів майже, я їхала на а, от так от з ногою над зчепленням, отак повністю. Її не сюди не клала. І ви розумієте, як в мене, а, як це, устала нога дуже сильно і до судом буквально. Мені навіть там приходилось зупинятися. Чого таке відбувається і зі мною, і зі мною, і з вами? Того, що ви боїтесь заглохнути, і ви постійно тримаєте так, щоб якщо що ногу, якщо щоб натиснути зчеплення. Але я вам скажу, що отак от зробити звідси з полички, це також дуже швидко. Що ви натиснете отак, і тут ви недовго часу витрачаєте, коли ви її переставите. Але я вас за, вам зараз покажу, що а для того, щоб заглохнути, треба е, знизити швидкість дуже-дуже сильно. І ви це вже відчуєте, що це буде майже повна зупинка, а зчеплення витискається вже безпосередньо перед повною зупинкою, а ніколи не на швидкості. Ну, цього ніколи не відбувається. Хочете зупинитися, в кінці натисніть зчеплення. Давайте я вам покажу. Я буду зараз їхати, давайте другу передачу включаю, прибираю ногу, трішки розганяюся, і давайте я зараз зупинюся, просто натиснувши а, о, ну, тормоз і не буду натискати зчеплення. От я їду-їду, щас трішки розженуся, якраз світлофор. Дивіться, я буду зараз натискати зчеплення, ви бачите тахометр, і щас я, зараз я, коли я відчую, що я зараз заглохну, швидкість вже у мене п'ять кілометрів на годину.
І я досі не заглохла. Просто по інерції машина котилася, вже стрілочка менше тисячі на тахометрі, швидкість вже десять, і я ще не заглохла. Тобто можна було ще пригальмувати і десь на швидкості, не знаю, п'ять-сім кілометрів, тільки тоді би ви заглохли. І от в цей момент десь нижче десяти кілометрів ви можете спокійно витискати зчеплення. Тобто часу у вас для того, щоб його, його витиснути, дуже багато. І те, що ви не заглохнете, як ви бачите, аж до швидкості точно десять кілометрів на годину, а це дуже повільно. Отже, можете не переживати. Друга порада. Виходить з першої. І, як я вже сказала, і ви вже побачили, швидкість знижується в першу чергу тільки тормозом. Першочергово ми натискаємо для того, щоб знижити швидкість саме тормоз. Ми зчеплення першочергово не натискаємо, бо натиснути зчеплення а, рівнозначно як нейтральна передача. Тобто гальмування двигуном не відбувається. Отже, якщо я хочу знизити швидкість, я роблю це тільки тормоз. З будь-якої швидкості, тільки тормоз. І тільки в самому кінці, от, я додаю зчеплення. От я зараз майже заглохла, була швидкість там біля п'яти кілометрів на годину, я витиснула зчеплення і повністю зупинилась. І чим більша швидкість, тим небезпечніше натискати на швидкості в першу чергу зчеплення. Тобто спочатку ми натискаємо педаль тормозу, потім в самому аж кінці на швидкості десять, якщо боїтеся, то двадцять кілометрів на годину ви вже можете витискати зчеплення і підгальмовувати далі, наскільки вам потрібно, або до повної зупинки, або не до повної. І третя ваша помилка заключається в тому, що ви е, виходить навпаки. Ліва ніжка у вас постійно напружена, бо вона стоїть над зчепленням, а не отут на полочці. А права ніжка у вас, е, виходить, дуже мало працює, і якась така боязнь в учня взагалі натискати якусь педаль, просто страшно. А насправді досвідчений водій, якщо ви по, ну, по, поспостерігаєте за досвідченим водієм, як він користується правою ногою, він постійно нажимає, натискає газ, тормоз, газ, тормоз. Це просто всю дорогу, бо постійно якісь то перешкоди, то ямки, то лежачі поліцейські, то світлофори. Я постійно користуюсь або газ, або тормоз. Тобто я обираю передачу. На будь-якій передачі зараз, наприклад, на третій, діапазон швидкості він великий. І я можу, не переключаючи передачу, можу і додавати газку, і, бачите, сповільнюватись, і додавати, і сповільнюватись. Я бачу, наприклад, що зелений, я трішки прискорилась. Бачу, що там за світлофором от ямка, я натискаю тормоз, бачу, що ямка невелика, я можу її проїхати на такій швидкості. Я переношу ногу, як зараз, на газ, і починаю, продовжую, точніше, їхати. Я постійно керуюсь. Де, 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 наприклад, я б тут собака вибігала або машина виїжджала, я б трішки пригальмувала, потім додала газку. Тобто немає звички постійно працювати газ-тормоз, а це дуже важливо. І А найголовніше, до чого я хотіла сьогодні підвести, це до, до того, що ви дуже-дуже мало користуєтесь педалью тормоза. І ви дуже, це розповсюджена помилка, ви дуже боїтеся на дорозі гальмувати. Вам здається, що не можна просто так зупинитися на дорозі або дуже сильно пригальмувати, що це неможливо. Але дуже багато таких випадків, коли потрібно це зробити. Наприклад, зараз за поворотом дуже часто буває, що напарковано. І, звісно, я не можу їхати на великій швидкості. Тобто я повертаю, от пішоход, вибачте, за не, не вийшло, але я на чеку, і я їхала з дуже повільною швидкістю, а у учня немає такої звички їздити дуже-дуже повільно. А бачите, я зараз їду дуже повільно, п'ять кілометрів на годину, і це нормально. Тут переді мною напарковане авто, мені потрібно перелаштуватися, я їжу, їду як черепаха. А от ви чомусь боїтеся, і вам здається, що так не можна. Чого не можна? Переді мною були напарковані авто, а мені потрібно перелаштуватись дуже обережно. Наприклад, в лівій смузі зараз було би зайнято. Ну, в цей момент було свободно, а може було, було, було би зайнято. Я зараз їду дуже мало, двадцять кілометрів на годину, хочу перелаштуватись. Я роблю це дуже повільно. Все, немає проблем. Бачите, за е, напарковано там, за перехрестям. Я бачу, в лівій смузі їде машина. Я пригальмовую, вмикаю поворотник, їду дуже повільно, дуже повільно, майже до повної зупинки, п'ять кілометрів на годину. І це абсолютно нормально. Так можна робити і потрібно робити. Перелаштовуюсь. Якщо що, мені потрібно завжди пригальмувати, і це буде абсолютно нормально. Знову, зараз я не можу перелаштуватись, бо вантажівка ліворуч. Попереду напарковані авто, я не знаю, от, чи я проїду. Я їхала дуже повільно, тепер є можливість, я перелаштовуюсь. І все. Тобто ваша така велика помилка, що ви боїтеся їздити дуже повільно, вам здається, що так не можна. Повертаю також я на дуже повільній швидкості, єлі-єлі, як черепаха. Повернула на парковано, я не розганяюся, ще пригальмовую, бо мені нікуди. Зайнята зараз ліва смуга, я взагалі зупинилася. І це не помилка, це не проблема. Переді мною перешкода, яку я не можу проїхати.
да, на таран. Ліворуч мені перелаштуватись нема куди, і, звісно, я просто зупинилася або пригальмувала, якщо, ну, до дуже-дуже повільної швидкості. А ви чомусь тиснете на газ або не тиснете на тормоз, продовжуєте їхати, лякаєтесь, тут перешкода. Ви робите керма ліворуч, а там машини їдуть. І виходить, що потім така біда, і ви потім плачете і обурюєтесь, що це дуже важко. Ні, не важко. Просто звикніть до того, що можна їздити повільно. Трішки припаркуємося. Знову ж таки, дуже важливо вміти а, їздити дуже повільно, особливо заднім ходом. Це завжди повільно, завжди по дзеркалах, завжди уважно. Завжди так. <laughs> Дякую велике за така вона і вийшла імпровізація на ходу. Я думаю, що ви все зрозуміли, побачили. Я думаю, що це було корисно. Подумайте, будь ласка, над моїми цими порадами, бо це дуже важливо. Особливо над третьою. Не бійтеся гальмувати, користуйтесь частіше правою ногою, ліву відпочивати, перемикайте частіше передачі, не бійтеся цього, так ви швидше навчитеся взагалі користуватися передачами та їх перемикати. Дякую велике. Якщо у вас лишились питання, пишіть, будь ласка, мені в коментарях або в особисті повідомлення в Інстаграм. Всім мирного мирного неба, все буде добре, перемога за нами. Я розумію, що дуже важко усім, допомагайте один одному, підтримуйте один одного. Я завжди до цього закликаю, підтримуйте З С У, людям, яка, яким наша допомога потрібна. Тримайтеся, бережіть Україну, все буде добре. Пока.